Вітаю, друзі! З вами Анна Люклян, учитель англійської мови із Канади. У серії цих подкастів я хочу ділитися з вами найбільш уживаними ідіомами у англійській мові. Часто у студентів виникає така проблема, по-перше, із розумінням, друге, із знанням того, як правильно вивчати ідіоми так, щоб вони запам'ятовувалися назавжди і щоб ви не плутались у значенні цих фраз, щоб вміли їх доречно вживати. Ви знаєте, що у мене вже є рубрика «Базова граматика англійської мови за кермом», і я отримала відгук від вас, що це класно для початківців і хотілося б щось для середнього рівня і навіть професійного, особливо якщо ви бажаєте складати іспити, такі як ай ел ті ес, TOEFL, CELPIP. Ці слова, знання ідіомів можуть бути для вас корисними, ви можете отримувати додаткові бали, але тільки якщо ви знаєте, як правильно вживати ці ідіоми, в якому контексті. Тому за рахунок таких коротких подкастів від мене, аудіо, ви зможете запам'ятовувати ідіоми по тематиках. Ви завжди будете мати ідіом, його детальне пояснення українською, англійською і приклади вживання, а на кінці невеличку перевірку. Що ж, дякую вам, що ви зі мною. Залишайте, будь ласка, лайк, щоб підтримати мій канал. І давайте вчитися. А у коментарі я буду чекати від вас ваші речення із цими ідіомами, щоб їх якомога краще запам'ятати. Наша сьогоднішня тема – це опис людей за допомогою слів, які мають якийсь зв'язок із тваринами. Це доволі така цікава тема, те, що часто характеристику людей можна здійснити, порівнюючи їх із тваринами. Для прикладу, ми навіть теж в українській мові часто маємо схожі фразеологізми, так як «одинокий вовк». Так, нам одразу асоціюється із самотньою людиною. Те саме у англійській мові. Переклад a lone wolf. A lone wolf означає самотня людина. Пояснення англійською мовою. Someone who doesn't mix socially with other people. Someone who doesn't mix socially with other people. І приклад вживання, скажімо, Nobody knows for certain what kind of man he is. He's rather a lone wolf. Again, nobody knows for certain what kind of man he is. He's rather a lone wolf. Ніхто не знає точно, що за людина він є, він скоріше має такий спосіб життя, коли він не особливо багато соціалізує з іншими. Любить бути на самоті.
Наступний ідіом, який ми сьогодні розглянемо, це темна конячка. Скажіть, чи знаєте ви значення цього фразеологізму в українській мові? Так, темний – це завжди щось асоціюється із секретами, людина, яка повна загадок. І особливо, коли людина так скромна, скромна, ми не знаємо про її здобутки, результати, досягненнями, і раптом ми це виявляємо. Так можна описати в англійській мові теж людину, і англійською це звучить a dark horse. A dark horse. Дослівно, темна лошадка, темна конячка, правильніше, напевно, українською. Пояснення, тлумачення. Someone who is clever or skillful in a way that no one knew or expected. Again, someone who is clever or skillful in a way that no one knew or expected. Хтось, хто є мудрий або майстерний у спосіб, коли ніхто про це не знав чи не здогадувався, не очікував. Так, a dark horse. Приклад. Anna is such a dark horse, I had no idea he'd published a novel. Anna is such a dark horse, I had no idea she'd published a novel. Ніхто й не здогадувався, що Анна опублікувала цілий роман, novel, так? Вона така темна конячка. Наступний ідіом знову абсолютно легко перекласти – холодна риба. Як ви думаєте, про почуття, якщо ми описуємо людину як холодна риба, a cold fish, це людина дружня чи більш така стримана і навіть неприязна, неемоційна, з дещо негативним відтінком? Вірно, це про неприязну людину. Тлумачення англійською мовою ідіома a cold fish. Someone who is not very friendly and does not show their feelings. Someone who is not very friendly and does not show their feelings. Приклад. When I shared my exciting news with him, he gave me a cold fish response, showing no enthusiasm or interest. Коли я поділилася з ним захопливими новинами, він дав мені дуже беземоційну відповідь, взагалі не проявляючи інтересу чи ентузіазму. When I shared my exciting news with him, he gave me a cold fish response, showing no enthusiasm or interest.
Чудово! І ще для нас залишилися у цьому подкасті два ідіоми. Якщо ви любите вечірки і є так ем, англійській мові ідіом, який звучить a party animal. A party animal – вечіркова тварина. Це означає хтось, хто любить вечірки і бути на людях. Так, англійською мовою тлумачення someone who loves parties and socializing. Someone who loves parties and socializing. Так, хтось, хто любить вечірки і бути в компанії інших людей. І остання, доволі незвична фраза звучить так. Be a fly on the wall. Бути мухою на стіні. Як ви думаєте, муха дуже помітна, очевидна? Чи не зовсім? А давайте будемо думати, що не зовсім, бо це означає хтось, хто хоче бути присутнім десь, але при тому ж непомітним, для прикладу, на якійсь події. Англійською мовою тлумачення someone who would love to be present to see an important private or secret event. Приклад. Можемо сказати, я б дуже хотіла незамітно підслухати їхню розмову. I wish I'd been a fly on the wall during that conversation. Доволі така цікава фраза. А ще це можна також сказати такою фразою, коли ми описуємо якусь відеоепізод, сценку, яка знімається без попереднього сценарію або без спеціального сценарію, дуже часто на приховану камеру. Наприклад, таке речення. There was a fly on the wall documentary on T V last night about hospital waiting rooms. Program filmed in a real-life situation, sometimes with hidden cameras. Тобто непомітно буде звучати як муха на стіні. Ось така багата і цікава англійська мова. Буду дуже вдячна за поширення, і ми стартуємо з цією рубрикою. Думаю, що з'ясуємо щонайменше п'ятдесят, а якщо ви будете підтримувати мене, то і цілих сто найуживаніших ідіомів у англійській мові для середнього та професійного рівня. З вами була Анна, учитель англійської мови у Канаді. До зустрічі у наступному подкасті. Good luck!